В ефірі новини 700 секунд. Далі у випуску. Нова хвиля морозів. Якою буде погода в Одеській області на наступному тижні? Всесвітній день боротьби проти раку. Що варто знати та як попередити цю хворобу? В Ізмаїлі відбувся відкритий чемпіонат міста з настільного тенісу. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 6 лютого орієнтовно такі: 1 мільйон 244 тисячі 560 осіб особового складу, 11 тисяч 648 танків, 24 тисячі 7 одиниць бойових броньованих машин, 37 тисяч 14 артилерійських систем, 1637 реактивних систем залпового вогню, 1295 засобів протиповітряної оборони, 435 літаків, 347 гелікоптерів, 125 тисяч 920 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 4245 крилатих ракет, 28 кораблів, 2 підводних човна, 77 тисяч 311 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 4063 одиниці спеціальної техніки. На півдні прикордонники спалили два ворожі наземні роботизовані комплекси разом з боєкомплектом. На півдні пілоти дронів Державної прикордонної служби України продовжують успішно нищити цілі противника. Завдяки професійній та злагодженій роботі цього разу прикордонники уразили дві одиниці наземних роботизованих комплексів разом з боєкомплектом. Державна прикордонна служба України ефективно зменшує можливості ворога та залишається невід'ємною складовою сил оборони України. В Одеській області наразі спостерігається потепління, яке триватиме кілька днів, а потім температура знову знизиться. Упродовж 9-11 лютого очікується чергове похолодання, але холодна погода протримається недовго. Очікується, що з 12 числа температура підвищуватиметься і сильні морози завершаться. Якою буде погода на наступному тижні, далі у сюжеті.
В Україну знову йде похолодання та повернуться морози. Наступна хвиля буде менш суворою, ніж попередня, проте подекуди температура може опускатися до мінус 17, мінус 22 градусів. За прогнозом, у більшості областей пройде сніг або мокрий сніг, а на заході, на півдні можливі дощі. Схід країни залишиться переважно без істотних опадів. Вітер південно-східний, рвучкий і доволі сильний. В Укргідрометцентрі зазначили, що у п'ятницю 6 лютого температура протягом доби буде 3-8 градусів морозу. У західних та в більшості південних областей від 4 до 2 градусів тепла. 8 лютого почнеться перебудова синоптичних процесів. І циклон, який проходитиме у наступні кілька днів і принесе потепління, виходитиме з України. 7-8 лютого місцями очікується налипання мокрого снігу та слабка ожеледь.
Температура вночі коливатиметься від 3 градусів морозу до 2 тепла, удень від 0 до 5 градусів морозу. Надалі, за словами синоптиків, в Україні утримається відносно тепліша погода, але з опадами. Водночас уже з 9 по 11 лютого очікується чергове похолодання через повернення антициклону. На дорогах утримуватиметься ожеледиця, переважатиме північно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. Істотних опадів у ці дні не передбачається. А вже з 12 лютого очікується поступове послаблення морозів і нова хвиля потепління. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Донька народилася, коли батько опинився в полоні. Нацгвардієць Ізмаїльського району Влад Латій повернувся додому з неволі. 5 лютого під час 71-го обміну полоненими додому повернувся військовослужбовець військової частини 3058 НГУ Владислав Латій. Владислав родом із селища Ширяєво Березівського району. У жовтні 2019 року підписав контракт з Нацгвардією України. До повномасштабного вторгнення жив з коханою в Ізмаїлі за місцем населення служби. Наприкінці 2021 року Владислав Латій разом із побратимами прибув на ротацію до Маріуполя, де їх згодом застала повномасштабна війна. Захисник потрапив у російський полон 19 квітня 2022 року. Саме в цей день його кохана народила доньку. Молодий татусь ще не бачив її наживо. За весь час перебування у полоні лише декілька разів телефонував додому. Майже 4 роки розлуки, тривоги і надії нарешті закінчилися. Тепер Владислав зможе обійняти своїх батьків, кохану та маленьку донечку, які дуже вірили в нього і чекали зустрічі. Для нього випробування полоном закінчилося, а попереду чекає відновлення фізичного та психологічного стану. 4 лютого відзначається Всесвітній день боротьби проти раку. Це нагадування про важливість профілактики, ранньої діагностики та доступного лікування. Саме раннє виявлення онкозахворювань – ключовий фактор успішного лікування, оскільки покращує прогнози та збільшує шанси на повне одужання. Що варто знати про рак та як його попередити, далі у сюжеті.
Рак – це слово, яке все частіше лунає у суспільстві. Це слово, яке не хочеться вимовляти ні вголос, ні подумки, але враховуючи дані статистики, про нього потрібно говорити. Сьогодні, 4 лютого, відзначається Всесвітній день боротьби проти раку, який був започаткований ще у 2005 році Міжнародним протираковим союзом. Метою проведення є привернення уваги населення до важливості профілактики та своєчасного виявлення захворювання, що дозволяє отримати високі шанси на повне одужання. Рак – це збірна назва захворювання, що включає велику кількість різновидів. Кожен окремий підвид має особливості перебігу, лікування та прогнозу. Рак є причиною майже кожної шостої смерті у світі. Він стоїть на другому місці після серцево-судинних захворювань серед основних причин смерті. Майже третину летальних випадків унаслідок раку зумовлено нездоровим способом життя і раціоном харчування. Вживання тютюну є головним фактором ризику появи раку. На нього припадає майже 22% випадків смерті від онкологічних недуг у світі.
Світі. Куріння пов'язане з розвитком різних типів раку – легень, ротової порожнини, горла, гортані, підшлункової залози, сечового міхура, шийки матки та нирок. Навіть якщо ви не курите самі, пасивний вплив тютюнового диму може збільшити ризик виникнення раку легень. Підтримання здорової маси тіла може знизити ймовірність виникнення різних онкологічних недуг, зокрема раку молочної залози, простати, легень, товстої кишки та нирок. Люди, які регулярно займаються спортом, отримують певні переваги для здоров'я, але для істотної користі необхідно щонайменше 150 хвилин помірної або 75 хвилин енергійної аеробної активності на тиждень. Як загальну мету включіть до свого графіку щонайменше 30 хвилин фізичної активності щодня. Рак – це виклик, з яким можна впоратися завдяки поєднанню сучасної медицини і своєчасного виявлення. Не забувайте про регулярні обстеження та будьте уважні до свого здоров'я. Наталя Гаврилова для програми новин.
В Ізмаїлі пройшов відкритий чемпіонат міста з настільного тенісу, який об'єднав учасників різних вікових категорій – школярів, дорослих та ветеранів. Змагання стали справжнім святом для прихильників цього динамічного та технічного виду спорту. Подробиці дивіться у сюжеті. 1 лютого в Ізмаїлі пройшов відкритий чемпіонат міста з настільного тенісу, який об'єднав учасників різних вікових категорій – школярів, дорослих та ветеранів. Змагання стали справжнім святом для прихильників цього динамічного та технічного виду спорту. Він зібрав більше 60 учасників з різних районів міста – Болград, Утконосівка, Саф'яни, Кам'янка. Традиційно чемпіонат відбувається раз на рік, де підводять підсумки року.
Сьогодні ми зібралися на змаганнях відкритий чемпіонат міста Ізмаїла серед школярів, дорослих та ветеранів. До нас завітали гості з міста Болград, Утконосівка, Саф'яни, Кам'янка. Чемпіонат відбувається раз на рік. Несе за собою це підсумки ігрового року. Той, хто не мав можливості виїжджати на змагання, я маю на увазі школярів, за межі міста Ізмаїл, мають змогу себе на місцевих змаганнях проявити, показати достойний результат. Більш ніж 60 спортсменів приймають участь у цих змаганнях.
Головним суддєю змагань виступила тренер-викладач відділення з настільного тенісу Ізмаїльського ДЮСШ Ольга Петренко, секретар Сергій Матвійчук.
Суддєю змагань Петренко Ольга Віталіївна, секретар Матвійчук Сергій Михайлович.
Учасники чемпіонату продемонстрували високий рівень майстерності, швидку реакцію та витримку. Турнір проходив у дружній, але водночас напруженій атмосфері, адже кожен спортсмен прагнув показати найкращий результат.
Мене звати Ксенія, мені 10 років, я займаюся настільним тенісом 5 років. Мені дуже подобається займатися настільним тенісом.
Я займаюся настільним тенісом 7 років. Я стала бронзовим призером чемпіонату України 2010 року.
Всі учасники по закінченню отримали грамоти, медалі та винагороди. Відкритий формат чемпіонату дозволив змагатися як початківців, так і досвідчених тенісістів, сприяючи популяризації настільного тенісу в місті та зміцненню спортивних традицій Ізмаїла.
Я займаюся настільним тенісом один рік, приймаю участь у цьому турнірі. Мені подобається, як все тут все організовано. Дякую організаторам. Також я приймав участь у Білгороді та ще у декількох турнірах в Ізмаїлі. Займав третє місця.
Подібні заходи вкотре доводять, спорт в Ізмаїлі активно розвивається та об'єднує людей різного віку навколо здорового способу життя. Влада Новак, Наталія Маленко для програми новин. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 43 гривні 45 копійок, продати за 43 гривні 57 копійок, євро купівля 50 гривень 70 копійок, продаж 51 гривня 34 копійки. Донецька гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 7 лютого в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі близько 0 градусів, вдень 4-6 градусів тепла. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрито хмарами, уночі очікується дрібний сніг. Вітер змінних напрямків 7,5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1 градус, вдень 0,1 градус з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.